Як наші дії впливають на наші стосунки, як карма впливає на наші сімейні стосунки, як доля впливає на наші стосунки. Ну, воно все впливає на наші стосунки. Дивіться так, цей світ, він створений за яким принципом? Є кармічні закони. Відповідно, кожна ваша дія, яку ви робите, вона буде мати наслідки. Наприклад, якщо чоловік кожен день каже жінці, що вона дура, що вона куриця безмозгла, що вона не вміє готувати їсти, питання, чим це закінчиться? Чи надихнеться жінка тим, щоб готувати їсти? Ні, вона перестане готувати їсти взагалі, вона нічого робити не буде. Якщо чоловік каже, що ти моя богиня, в тебе золоті руки, він їй постійно дарить квіти, подарунки і так далі. Він робить якісь певні дії. Питання, чим це закінчиться? Так, в них будуть прекрасні стосунки, він буде коханим чоловіком, вона буде коханою жінкою. От, в цьому випадку будуть результати. От, так, в гороскопі, якщо подивитися, гороскоп показує, де ви щось допрацьовуєте, які у вас є дані вже на даний момент, з чим ви можете працювати. Гороскоп показує, що можна підсилити, що підсилювати потрібно, з чим потрібно працювати. І це дійсності дуже важливо. Але не потрібно списувати все. Це різновид безвідповідальності. Знаєте, до мене люди приходять на консультацію і кажуть: Петро, а дайте мені гарантії. Які я вам дам гарантії? Я гарантій ніяких не даю. Гарантії дає тільки Бог. Розумієте, тому що якщо я навіть скажу, що це потрібно виконати, які гарантії того, що ви виконаєте якусь дію на 100%? Ніяких. От, далі. Також ви не знаєте того, яка у вас карма тягнеться з минулих життів. Ви, наприклад, пам'ятаєте, чим ви займались останніх 1000 життів? Якщо, наприклад, останніх 1000 життів ви були негодяєм, там, чоловіком, який портив життям жінкам, то в цьому житті ви можете народитися жінкою, яка буде попадати в історії які? Те, що будуть вас оточувати дуже багато чоловіків, які будуть подонки, які будуть портити вам життя, причому дуже-дуже сильно. Як ви думаєте, ви після цього побудуєте нормальні сімейні стосунки? Не побудуєте. Але це не означає те, що чоловіки погані. Це означає те, що по законах карми вам в цьому житті прилетіло все, всього лише те, що ви отримали. Знаєте, це в мене була така історія. Жінка приходить, каже, мене кинули там на якусь там суму грошей, там в гривні, да? Тобто вона влетіла якусь суму, і вона така: подонки, сволочі, щоб їх там, їм вернеться обов'язково. Я їй задаю питання, я кажу, чому ви потрапили сьогодні в таку історію? Значить, можливо, в минулому ви себе вели неправильним чином, тому в цьому, ну, тепер в цій ситуації вам це вернулося, те, що ви, ну, вас просто кинули на гроші. Розумієте? О, тобто сімейні стосунки – це є ті самі закони карми, які працюють абсолютно по тих самих принципах. О, кожну хвилину, кожну секунду вашого життя ви маєте вибір, ви маєте можливість щось змінювати, щось робити. Відповідно, якщо ви ведете себе чисто нормально по-людськи, робите якісь правильні дії, от, ну, згідно законів карми, да, ну, то відповідно ви будете отримувати такі результати. Ну, чи хороші, чи погані, це вже наступне питання. Те, що ви вкладаєте, те, що ви робите, такий результат вертається назад до вас.
Ну, тому що, ну, якщо ви, скажімо, якщо ви посадили насіння бамбука, ви що думаєте, там що, ананаси виростуть? Ні, не виростуть. Якщо ви посадили банани, виростуть банани. Як ви посадили помідори, виростуть помідори. Не думайте, що якщо ви будете сажати, кажу, петрушку, то виросте, я не знаю, там клубніка. Не виросте. Розумієте, абсолютно не виросте. Ну, тому в сім'ї працюють абсолютно ті самі закони, що працюють у всьому нашому житті. І те, що ви вкладаєте, те ви назад і отримуєте. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.